Євангелія для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум. Відкрий моє серце, мої вуха, щоб я могла готова бути до слухання Твого Слова. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Матея. Тоді Ісус промовив до народу і до своїх учнів. На катедрі Мойсея розсілися книжники та фарисеї. Робіть і зберігайте все, що вони скажуть вам, але не робіть, як вони роблять. Бо вони говорять, а не роблять, в'яжуть тяжкі не під силу тягарі і кладуть людям на плечі, самі ж пальцем своїм рушити не хочуть. Усі свої діла вони роблять на те, щоб бачили їх люди, поширюють свої філактери і побільшують свої китиці, люблять перші місця на банкетах і перші сидження в синагогах та вітання на майданах многолюдних, щоб люди звали їх учителю. Один бо ваш учитель, ви ж усі брати, та й отця собі теж не іменуйте на землі, один бо у вас Отець, той, що на небі. Ані на наставника не звіться, один бо ваш наставник Христос. Найбільший з вас буде вам слугою. Хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений. Бачимо тут лицемірство і суєта книжників та фарисеїв. Фарисеї дозволили собі вважати себе непомильними. Це була їхня найбільша помилка. Тобто вони накладали тягарі, але це для них не стосувалося. Ісус приходить для того, щоб показати приклад смиренності та мудрості у служіння ближнім, не вивищувати. Ми бачимо дуже гарний приклад, коли своїм учням він мив ноги, був для них слугою. І він каже, і ви так і робіть. Ми нерідко вважаємо себе чимось кращим, чи, може, вищим, достойнішим. Але саме цей момент потрібно зупинитись, бо всі ми перед Богом є рівні.
І той найгірший грішник, і той праведник, вони є перед Богом рівні. І всі ми покликані допомагати одні одним у досягнення святості, не вивищуватися і не піднімати себе вгору. Пам'ятайте, що ми маємо один одному допомагати йти до святості, уникати заздрості, уникати, що хтось може є кращий. Кожному Бог дав свій талант, і мені, і вам. І ми маємо ті таланти розвивати, не конкурувати з іншими, а розвивати і допомагати. Ми потім перед Богом маємо відповісти за всі наші дари і таланти, які Господь нас надарив, обдарував. Дякую тобі, Господи, що ти мені сьогодні пригадуєш, що ми є всі люди перед тобою рівні. Допоможи мені, щоб я могла допомагати іншим йти до святості. Прошу тебе, допровадь мене до святості. Допоможи, щоб я була покірна, ніколи не вивищувалася. Завжди пам'ятала, що ти є покірний і брала з тебе приклад. Амінь.